Вітаю вас, дорогі мої магічні друзі! Сьогодні огляд карт «Українські символи». Вони завжди приходять до вас у мішечках handmade, оформлені якось так магічно, можливо, зі стрічкою, можливо, там буде листівочка всередині або якась із карт. От, мішечок handmade. Ну, зазвичай я вручну шию мішечки, коли в мене є настрій і час для цього. Так, заглядаємо всередину, там ось така колода, така щільний картон, 400 грам, такий товстенький, із ефектом лакування. Ось, яскраві фарби. І книжечка з текстами, з описами карт. Автор текстів я, Alona Raida. Присвячена колода українським символам. І саме ці українські символи, вони представлені в таких от спеціальних відведених місцях на карті. Є 9 червоних, які символізують світ права. Потім є 9 червоно-чорних. Як бачите, на рамці там є і червоно, і чорні кольори в оформленні, в самому дизайні, і на символі теж. Ось тут, наприклад, бачите, тут взагалі 50 на 50 чорно-червоний. А світ права, бачите, тільки червоний. Червоно-чорний – це світ ява, явний світ людей. Це якщо ми говоримо про символіку дерева життя, це який складається з трьох світів. І от третій світ, він потойбічний, це чорні символи, їх теж 9. Ось. Взяті ці символи по мотивам українських вишивок, а також, можливо, дещо зустрічається і на кераміці, дещо зустрічається в розписах. Ну, взагалі, ці символи, які могли нам зустрічатися. Ну, в основному це вишивки. От. І вони такі впізнавані. Щось ми бачили на рушниках, щось бачили на вишиванках. І тут є кілька рівнів подачі інформації в цій колоді. Тому що іще є секрет в ілюстраціях, ну, вони відображають по своєму сюжету, ніби доповнюють цей символ, але іще кожна картина означає географічне місце в Україні. Оце, наприклад, Витачів. Ось. От. І тут своя легенда є в цьому сюжеті. От. І можу прочитати вам.
Народження, світ права, місце сили, село Витачів, Київська область. В Україні є місце, яке відоме з реклами і фільмів, з живописних картин і віршів поетів. Вважається еталонним і найвпізнаванішим українським краєвидом. Це ті самі лани широкополі, і Дніпро, і кручі, легендарний Витачів, одне з найдревніших поселень України. З його пагорбів відкривається розкішна панорама з курганами, балками і плавнями. Були часи, коли сюди по Дніпру припливали на своїх кораблях чайках київські князі, на ради. Це місця славетної козаччини, а ще раніше землі загадкових трипільців. В районі Витачева є кілька родовищ високоякісної глини. Ймовірно, з неї трипільці теж створили свої гончарні вироби. На картині білий сокіл, символ рода, вилітає з глиняного яйця з архаїчними візерунками. Ну, ось, ви бачите по сюжету, що ось воно це яйце, про яке я читала в тексті, ніби з візерунками такими трипільськими, воно розбивається, і там сокіл, який символ рода, це Бог верховний у древніх слов'ян, наших пращурів, ну, пращурів сучасних українців. Ну, род, досі слова родина, род – це як щось означає і спільнота, і родичі, і країна, і, ну, багато сенсів якби є в цього божества, цієї енергії. І такий от символ, який нагадує ніби птаху, яка чи полює, ну, направлена вниз, летить вниз. От сокіл, у нього є така властивість, це така незвичайна пташка, яка ну, дуже добрий мисливець серед птахів, і вона дуже динамічна і дуже швидко так пірнає вниз за своєю здобиччю і швидко її вражує. Отже, <laughs> це був перший номер, другий номер. Ось Терношорська лада, і символ у неї сердечко. І теж є в описі, чому сердечко, тому що Лада – це богиня милосердя, це богиня жіночності, вона може як психолог і вислухати, і вона опікується жіноцтвом, породіллями і так далі. І її символ, одне з її символів – це от квітка троянда і дерево липа, а у липи от листочки нагадують сердечка. І по цій логічній, якби цьому ланцюжку логічному у мене до цього місця сили з Терношорською ладою, бачите, якби Підходить цей символ серця, і я подібний знайшла на вишивках, на рушниках і трошки переробила, щоб це не копіювати автентичний, чи хтось його придумав, а додати свої елементи чи по-своєму якось інтерпретувати. А це достатньо відомий символ, він такий в накресленні нескладний і всім відомий. І багато його бачили на вишивках, да? Третій номер. Це місце сили під камінь і символ камінь Алатир його називають. Теж є опис. І кожна карта ще якось поетично називається, якось так метафорично, тому що деякі люди люблять сприймати картинки як метафори і видивлюватися, що там такого є цікавого, ну, що зачіпає їхню увагу. Ось, наприклад, четвертий номер – це у нас Бакота. Хто був на Бакоті, відразу впізнає оці скелі, сам, ну, текстуру цих каменів. От. І теж в книжці описано, що це українська Атлантида, і ще така назва є цієї місцини. Угу. Продовжу огляд. Це тунель кохання і символ закоханих, пташечки, які дивляться одна на одну. Дуже часто зустрічаються на весільних рушниках. Це все ще світ права, тому що символ, як ви бачите, червоного кольору. Трахтемирів півострів і його таємна символіка. Тут в сюжеті видно, що є такі тройственні символи, і дерево, як на три, начебто розходиться на три віття. Причому це реальне дерево. Хто був в Трахтемирові, там на початку, коли заходиш, є така сосна, яка такої форми. Я, ну, була там із фотографії свої малювала. А також вовк у нас як центральна фігура, які теж як <laughs> розтроюються, да, на три частини. Ось він і ангел, і демон, і тут три пташки, і тут троє як церберів, трьохголова собака. І це такий цільний образ тройственності, яке щось з трьох частин, така цілісність. І підсвічник як символ освіти, символ пізнання, навчання, освоювання чогось нового. Тому що, як ви бачите, на картині центральна фігура, вона як мандрівник, він дійсно багато подорожує, освоює щось нове. І ця карта, ну, метафорично має таке значення. Людина, яка розглядає це в якості метафоричної карти, може для себе читати ці символи. Ну і поміркувати на цю тему, чому <laughs> саме вона випала. Так, богиня Дана і селище Буша. І як символ тут виступає півник. Він же символ вогню, символ яскравості, показати себе і там оголосити про щось важливе. Так, це Чорномор або Донний Перун, і теж у нього такий своєрідний символ. Ольвія, місцевість, це Миколаївська область, і така богиня доля, і символ долі, такий от реп'яшок, теж частий символ на вишиванках. Знак живи і знахарка або відунка на Лисій горі. І вона назбирала вже зела. І ось це такий от символ живи вважається як одним з символів, який може там зцілити. Ось <laughs> така легенда є. От. Це у нас Кам'яна могила, місцевість. І символ такий, бачите, цікавий, він як вузелок, як вузол. Теж відноситься до родової пам'яті, до родинних зв'язків, карми рода, макош. І символ схожий ніби на павучок. І там є всередині, він же червоно-чорний, і чорним як засіяне поле, як символ плодовитості, підприємництва, якогось доходу, от, діяльності якоїсь, можливо. От. І паучок може бути як символ ще предназначення себе в житті, от, робити якусь справу. І тут зображена богиня Макош, яка пряха, пряде, так само, як павучок, він теж пряде. І у Макоші дві є дочки, ось вони на задньому плані, доля і недоля. А саме Макош, вона як повелителька долі, бере нитку цю основну і робить рушник, тче візерунки на рушники долі кожної людини. Ну, є така легенда. І, в принципі, до кожної карти є своя легенда. Це легенда Калити, селища, в якому я живу. Я живу і в Києві, і в Калиті, от, одне із місцин. От, і тому зображена прядник Калита, який є символом цієї місцевості. І Символ взятий із вишивки моєї прабабусі, яка корінна калитянка. От. І тут теж є своя легенда. Так. Це у вазочці три квітки. Теж такий знайомий сюжет, вишивали бабусі на рушниках і окремо як картини. Місце Буки, каньйон Буки. А це, до речі, була Кам'яне село і Макош, богиня Макош. Це Київ я так зображала. Потім тут карта присвячена всім старим дубам України. Маліївський водоспад, базальтове і базальтові стовпи. Це печера Вертеба, український кристалічний щит, Казковий Яр, Хортиця, остров Хортиця. Так, ну, а це вже почитаєте в книжечці, коли придбаєте карти. Що це за місцевості, що це за символи, яку вони несуть смислове навантаження, що це за 10-та карта от, в цій колоді. Дякую за увагу.